Далі я буду працювати смарт-олією для педикюру, яка дуже круто підійде якраз для шліфування, тому що вона безпечна і вона виготовлена тільки із натуральних компонентів. Можна на пальчик, на, на, на ручку собі, вірніше, і так гарно в достатній кількості, особливо, якщо ви працюєте з такими сухими ніжками, то даєте таку хорошу кількість. М, запах, запах просто на всю кімнату буде від цієї олійки. Ось так ретельненько її наносити. З рукавички, звичайно ж, краще витерти. Можна, можна вологою серветочкою повитирати. І полірувальником, як я вам показувала вже в попередніх відео, пропрацьовую тут, якраз дуже гарно використовуєте в роботі кругові рухи. Ось ці всі зони я вже буду опрацьовувати краще фрезою для обробки кутикули на пальчиках. Ось такий ми отримали дуже хороший чистенький результат. Різниця прямо суттєва. Давайте для порівняння подивимось другою ніжкою. Хоча, в принципі, ця ліва була ще більш складніша. Ставте дві ніжки. Ось, бачите, яка у нас вийшла.